Хочете підключити доставку до точок видачі Rozetka, але поруч немає відділення для відправки? Це не проблема. Відправляйте замовлення з доставкою до точок видачі Rozetka з відділення Meest. Для цього перейдіть до маркету додатків Prom крапка ю а, розділ «Доставка» та підключіть додаток точки видачі Rozetka. На сторінці налаштування заповніть основну інформацію. Перевірте, чи підключена у вас промоплата, щоб покупці оплачували замовлення одразу. Для того, щоб відправляти замовлення з оплатою на відділенні, підключіть розрахунковий рахунок через фінансову компанію EVO. Для цього натисніть «Додати рахунок» та слідуйте інструкціям. Вкажіть адреси відправки. Якщо ви плануєте відправляти замовлення тільки з відділення Meest, цей блок залиште порожнім і переходьте до наступного. Відправка з відділень Meest. Вкажіть місто та відділення. Також ви можете додати декілька адрес відділень, з яких плануєте відправляти. Заповніть номер телефону, який буде вказано на стікерах електронної накладної, та налаштуйте мінімальну суму замовлення, якщо це необхідно. Щоб передавати назву товарів в описі посилки та додатковій інформації, відмітьте цей пункт. Ознайомтесь та погодьтесь з умовами, після чого натисніть «Зберегти». Готово. Як тільки ви отримаєте замовлення з доставкою на точку видачі розетки, зв'яжіться за потреби з покупцем. Якщо раніше ви додали декілька відділень для відправки або покупець бажає змінити точку видачі, в якій він забере посилку, натисніть «Редагувати». Тут ви можете змінити спосіб доставки на іншого логіста, відредагувати дані отримувача, змінити місто та відділення отримувача, обрати відділення для відправки, а також додати габарити та оціночну вартість. Відредагувати дані для відправки треба до створення накладної. Зверніть увагу, що в таких замовленнях створюються два ярлики, які потрібно наклеїти на посилку. Перевірте, щоб одна накладна не перекривала іншу. Також не заклеюйте скотчем штрих-код. Сканер може не считати інформацію. Відправте посилку.
Ви можете відстежувати статус посилки в кабінеті на сторінці замовлення. Після того, як посилка змінить статус на «Видано отримувачу», ми зарахуємо кошти впродовж доби. Після відправлення посилки покупець отримує сповіщення про статус посилки в особистому кабінеті. Також йому надійде пуш-повідомлення, якщо встановлений додаток «Prom для покупців». Якщо ж ні, у Viber чи ес ем ес. Коли посилка надійде на точку видачі, ми додатково проінформуємо про це покупця. Терміни доставки в середньому три-п'ять днів, але у деяких випадках може займати й до тижня. Посилки зберігаються на відділенні від п'яти до шістнадцяти днів. Тут все залежить від відділення, адже у кожного свої терміни зберігання. Якщо покупець відмовиться від посилки на відділенні чи не прийде за нею, посилка повернеться безкоштовно на те відділення Meest, з якого була відправлена. Якщо ви впевнені, що покупець не прийде за посилкою, скасуйте замовлення. Це означатиме, що посилку потрібно повернути, і вона почне рух до відправника незалежно від термінів зберігання. Посилання на довідку та вимоги до пакування лишаємо в описі до відео.